Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович. Продовжуємо школу реального картопляра. Сьогодні тема зберігання посадкової картоплі від закладання до пророщування. Дві найголовніші умови при зберіганні – це температура і вологість повітря. Дуже важливо підтримувати такі параметри температури і вологості, при яких картопля буде знаходитись в стані покою весь період зберігання. Температуру підтримуємо плюс два, плюс три градуси, а вологість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Чому це так важливо? При високій температурі почнуться пробуджуватись зародки пагонів. В першу чергу пробуджуються самі сильні зародки. Якщо вони проростуть довгі, то їх прийдеться видалити. А це мінус двадцять відсотків від того врожаю, який дала б ця бульба. А якщо картоплі ви вирощуєте багато, це дуже, дуже велика втрата. А якщо температура буде нижче за, за нульову, то картопля може зовсім замерзнути і загинути. Кілька років назад я зробив чудовий прилад. Назвав його Забродянин. Цей прилад поєднав в собі тепловентилятор і електронний термостат. Прилад має датчики температури і вологості. Прилад чудово показав себе в роботі за ці роки. Вийшов доволі бюджетний варіант чотири роки тому назад. Це приблизно п'ятсот гривень. Рекомендую і вам придбати або самим зробити такий прилад, і у вас не буде проблем зі зберіганням картоплі. Гарантую. Кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво. З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Доброго вам здоров'я і гарних врожаїв. До побачення!